Вітаємо з Міжнародним днем волонтера всіх здобувачів мрій, всіх, хто допомагає, рятує та підтримує.
Як добре, що є у світі волонтер, хто у душі байдужість стер, хто воїнам на фронті намалює сонце на горизонті.
Волонтер, ти твориш любов, даруєш надію. Волонтер, ти твориш добро та здійснюєш мрії.
Волонтерство – це й наш шлях до перемоги. Ми збираємо зараз теплі речі, кошти на спальники, палатки, сухпайки, рації і ліки для наших захисників.
Надсилаємо подарунки до свят, передаємо свої вітання, листи, в яких подяка і наша любов.
Шкарпетки, маскувальні сітки, даруємо свої іграшки, конструктори і пазли і відносимо все в пункти незламності.
Живи, рідна Україно, живи і перемагай!
Ми доєднуємося до челенджу «Здобувачі мрій» і хочу привітати усіх волонтерів з їх святом. Хочу сказати, що ви робите дуже важливу роботу у цей час. Ви допомагаєте тисячам людей продовжувати життя, ви здійснюєте їх мрії, ви допомагаєте просто залишатися в ресурсі навіть під час війни. Тому хочу сказати, що я вами пишаюся, всі вами пишаються, всі дуже вдячні вам. Сподіваюся, що більше людей будуть долучатися до вашої діяльності. Тому бажаю всім успіхів і ще раз скажу, що всі дуже вами пишаються і дуже вам вдячні.
Вітаю! Вже зовсім скоро Новий рік, і ми всі очікуємо на дива. Цього року ми мріємо, щоб війна скінчилася і Україна перемогла. І я пропоную трішки почаклувати, щоб наблизити перемогу. Зимою військовим дуже складно, та ми можемо їх е, зігріти. А для цього виготовимо окопні свічки. Це зовсім не складно. Зараз покажу, як зробити чарівний вогник своїми руками. Для окопної свічки нам потрібно ножиці, ручка або олівець, лінійка, картон, бляшанка з-під консервів, залишки свічок. Розміщаємо на картоні смужки по висоті банки та вирізаємо їх. Ось скільки смужок я нарізав. Тепер скручую їх, їх равликом, але не дуже щільно, щоб вони добре просочилися парафіном.
Коли равлик стане розміром з бляшанку, вставляємо його всередину. Далі з картону нарізаємо маленькі трикутники. Це будуть фітільки для окопної свічки. Фітільки вставляємо між смужками і йдемо топити парафін. Розтоплюємо парафін на водяній бані і заливаємо його у бляшанку з картоном. Все, готово. Залишаємо свічку застигати. Ось така в нас вийшла свічка. Вона дуже довго горить і зігріває воїнів у холодному окопі. Ці свічки дуже потрібні бійцям, тож закликаю усіх долучитися до їх виготовлення. Уявіть собі, в нашому ліцеї майже п'ятсот учнів. Якщо кожен з нас зробить хоча б одну свічку, ми подаруємо тепло багатьом захисникам. А я напередодні свят хочу побажати Україні миру та процвітання. І нехай усі-усі герої повернуться додому цілими і, і здоровими. На все добре!
Вітаю всіх волонтерів-українців, які долучаються до доброї справи, допомоги та підтримки людям, які її потребують. Волонтери – люди, люди доброї волі, які, роблячи добрі справи, формують справжню українську націю. Не питай, що Україна зробила для тебе, запитай себе, що ти зробив для України. Саме за цим принципом діють волонтери. Роби все, що можеш зробити сьогодні і зараз. Допомагай людям, підтримай добрим словом, нагодуй безпритульних тваринок, доєднуйся до волонтерської групи ліцею, плети захисні сітки для воїнів З С У, напиши листа подяку нашим захисникам, підтримай товаришів, які є переселенцями з окупованих територій, поділись іграшками з малюками. Кожен українець сьогодні волонтер. Не стій осторонь, доєднуйся до фронту добрих справ. Наближаються новорічні свята. Я вірю в новорічні дива. Щиро вітаю всіх українців з нагоди новорічних свят. Бажаю бути сильними, мужніми, витривалими, вірити в Збройні Сили України, наближати перемогу, єднатися. Разом ми сила, яку не здолати. Слава Україні! Героям слава!
п'ятого вересня Україна відзначає День волонтерства. Мені здається, що волонтерство є в нас у Д Н К.
Воно дає нам сили у тяжкі, у важкі часи. Дорогі вчителі, ми вдячні вам за те, що ви нас навчаєте, але і надаєте допомогу для тих, хто боронить зараз нашу країну. Ви для них жертвуєте усім – часом, грішми, здоров'ям, силами. Ви відправляєте на фронт усе можливе, починаючи від шкарпеток та закінчуючи тепловізорами. Ви здаєте кров для тяжко поранених, плетете маскувальні сітки, даєте притулок для тих, кого його втратив. Дякую вам за це велике. Дякуємо вам за ваші великі серця та за, за найголовніше, за те, що ви не забуваєте у ці важкі часи дарувати щастя та здійснювати мрії.
Вітаю вас, шановні друзі!
За вікном листопад, незабаром грудень, а там і до новорічних свят недалеко.
А новорічні свята дарують кожному справжні дива.
Так, Аріно, хотілося б зробити багато приємностей для рідних, друзів та наших захисників воїнів.
Ми, учні та батьки восьмого класу Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять, є активними учасниками волонтерського руху, волонтерської організації, яка є у нашому закладі.
І напрямки допомоги різні. Збираємо корм для тварин, які залишилися без господарів внаслідок воєнних дій.
Готуємо разом з батьками смаколики, які передаємо нашим захисникам.
Наші оберіги, браслети, ангелочки, ляльки, мотанки загрівають душу воїнів З С У.
Разом з батьками беремо участь у плетінні маскувальних сіток, які йдуть на передову.
В переддень Нового року ми всі загадаємо однакові бажання – перемогу України.
А щоб наша мрія, наші бажання збулися, ми й надалі допомагатимемо нашим захисникам і будемо займатися волонтерством. Бо тільки в єдності сила!
Бо тільки в єдності сила, а мрії обов'язково збудуться.